Ти бачите святою, і на інші ті обставини просто дивишся і просто неймовірно, неймовірно. Бо, наприклад, я мушу привезти зі Львова, постараюся привезти зі Львова про святу Теренію книжок, щоб людям роз, ну, щоб люди могли собі набути їх. Дивишся на от сім'я. Тато її хотів бути монахом. Прийшов до монастиря і проситься до монастиря. Кажуть, ти не можеш бути священником, бо тому що треба знати латинь. Пішов він вчити латинь і не зміг. Мама її хотіла бути монахинею. Значить, пішла до монастиря, зустрілися з настоятелькою, настоятелька каже, це не твоя дорога. Тебе щось очікує інше. Повернувся. Вони двоє знаходять себе. Але знаходять вони в церкві, знаходять, одружуються. І вони дуже казали, казали вони отако, каже, ми хочемо, що якщо раз така воля Божа, що ми маємо бути одружені, нехай Господь Бог обсипає нас якнайбільше дітей. Вони народили дев'ять діточок. Дев'ять. В дитинстві померло два хлопчики і дві дівчинки. Четверо дітей померло в дитинстві. Хто мав рік, там півтора року чи більше, четверо дітей. П'ять дівчаток залишилися. І поступово одна за одною йдуть до монастиря. Одна за одною. Та пішла, та пішла, та пішла, та пішла. І навпослідку, значить, але в часі, коли їхнього поступлення в монастир, помирає мама. І найменша дочка лишається, має чотири роки, як мама помирає, і вона називає Тереня називається, значить, помирає і все. І тато тоді переїжджає з того села в містечко, оформляється, і діти йдуть до монастиря. Десь аж чотирнадцять років вона каже татові, каже, я хочу йти до монастиря. Ну, тато зрадів надзвичайно зрадів. Тому що вона вже хоче, що вона рішила на ту, на, на таку долю. Дуже схотів, нехай Бог благословить, каже. І одночасно вона пішла. І всі, і всі, всі п'ятеро сестер, які залишилися живі, всі пішли до монастиря. Отже, родина просто, просто дивитися на те, що там є в сім'ї молитва, що там є служба Божа кожну неділю, що там все, це всі різні переживання, настільки вони незбагненні, настільки той Господь Бог добрий, розумієте, але це треба мати в своєму серці, треба носити в своєму серці. Якщо б ми так відкривали своє серце, Бог би тоді благословив. Розумієте, а то так ми приходимо до церкви, десь там щось крутимося, ми приходимо до церкви, то, то жувачку жуємо, то ще щось жуємо, то, то, то в різних, в різних емоціях перебуваємо, то, то, то з примусу, то плачемо, то щось, то скаржимося, то, то тисне взуття, то ще щось. Ми лише тільки не думаємо про те, про, про що важливе. От Якщо б ми переймалися тими великими гарними ідеями про Бога, про Боже милосердя, про Божу любов, ми б, звичайно, були щасливі. І ось коли, наприклад, дивишся на тих малих дітей, які, які, у якого Богородиця об'явилася в Люрді, в Фатімі, Ла Салеті, значить, е, е, де ще там, в інших тих місцях, всюди вибирає Бог, в Літманові, розумієте, всюди Богородиця вибирає малих, в Меджугорі, всюди Богородиця вибирає малих дітей. Чому малих дітей вибирає? Чому? Малим дітям виявляється Богородиця. Не старим дідам і бабам, бабцям. Чому? О! Бо ті діти є святі. Вони не мають гріхів. Може, якісь мають прогрішні, але не мають таких великих гріхів. І цим дітям Богородиця об'являється, виявляє свою волю, своє Боже післанництво, те, що вона хоче через тих дітей, тим дітям сказати. І через тих дітей дітям об'явиться. Отже, сьогодні теж ваше паломництво до нашої погоні, до святої ікони, певно, що подякувати, що Богові за дар життя, за над нами небо, за наших батьків і, в тих, і просити Божого благословення для доброї долі. Ми думаємо, що ці важливі є моменти. Отже, і в цей момент нехай Господь Бог в якийсь спосіб кріпить вас всіх побожністю, великим піднесенням, великим гарним, гарним таким, таким, такою Божою повнотою, що ми потрібні. Бо кожному Господь Бог призначив щось. Ми навіть не знаємо, що там призначено, якої до, яка доля для нас призначена. Але якщо ми будемо уповати, ходити, уповати на Боже милосердя, Божу любов і ходити в заповідях Божих, то що? Небо нам забезпечить. О!